Шановне панство, прошу уваги. Домовичок просить допомогти одній бідній дівчині, яка щоденно терпить знущання від своєї мачухи.
А хто така?
А де вона? Тут вона. А ми знаємо цю дівчину. Вона частенько приходить до лісу, щоб порозмовляти з квітами.
А я інколи бачу, як вона плаче на березі річки.
Це вона врятувала пташеня, яке випало з гнізда.
Бачу, дівчина припала вам до серця. Що тепер скажете?
Допомогти! Допомогти!
Зробимо так. Ти, Ганусю, залишаєшся у моєму царстві на рік. Будеш допомагати мені наводити лад у моїх володіннях. А через рік повернешся додому з багатими подарунками.
Що ж буде з моїм батьком?
Не хвилюйся за батька, домовичок за ним пригляне.
Ганусь, тобі буде добре у королеві Квіткової долині. А мені пора. Прощавай!
Прощавай!
Де ти тепер, Ганусю? Ну що ж з тобою? Не вберіг я тебе від цих злих людей. Думав, що мачуха замінить тобі неньку, а вийшло не так. Що ж мені робити? Де тебе шукати? Ну де тебе шукати? Де тебе шукати? Де тебе шукати? О, це ж Ганусина хустинка, що їй від матері дісталась. Це видно знак, що з нею все добре.
Ану, ледащо, виходи! Кукурудзу з поля треба в комору носити. Давай! Оце дід мені дістався.
Ось ти і вдома. Ганусю, а чи добре тобі у мене жилось?
Добре, але я дуже сумувала за батьком.
Я теж буду сумувати за тобою. Ти була гарною помічницею. І ось це твій заробіток. Ти його заслужила.
Сонечко моє, Гануся повернулася.
Мамо, мамо! Ой, мамо, вона не відчиняє! Що не відчиняє? Двері не відчиняє! Як не відчиняє? А й справді не відчиняє. А, приблуда повернулася. Відкрий негайно скриню.
Це мій заробіток, і він належить нам з батьком.
А де Федорчин заробіток? Де наша скриня, я тебе питаю?
Попросіться до цариці Квіткової долини, послужіть їй рік, і вона вас теж винагородить.
Я не буду працювати, не буду! Золотко моє, якщо це ледащо за рік заробило скриню добра, то ми заробимо дві. А ви не дуже потішайтеся. Ми скоро повернемося, тоді побачимо, що ви заспіваєте.
Хай ідуть. Можливо, навчаться в житті не бути злими, а праця навчить їх робити добро, а можливо, навічно залишаться в наймах. А ми з вами таки заспіваємо про друзів, любов, добро і справедливість.
Не журись,
Посміхнись, бо добро сильніше зла. Озирнись, подивись, скільки в світі є добра. Добрі очі в тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, і родина в нас одна, одна.
Не журись, посміхнись, слово лагідне скажи, наче промінь весни, людям радість залиши.
Добрі очі в тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, і родина в нас одна, одна. Нам треба бути всім добрішими і не тримати в серці зла. З добром і жити веселіше, яка б то доля не була.
Твори добро, і все вернеться. Повір, сторицею до тебе. Твори добро і посміхнеться до тебе Боженька із неба.
Добрі очі в тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, і родина в нас одна, одна, одна.